Господь з вами. Слова Святого Євангелія від святого Йоанна. Того часу Ісус сказав своїм учням: Коли прийде Утішитель, якого я вам пошлю від Отця, Дух істини, який походить від Отця, то Він засвідчить про мене, та й ви свідчить, адже ви від початку зі мною. Це сказав я вам, щоби ви не були спокушені. Із синагог виганятимуть вас, бо надходить година, коли кожний, хто вбиватиме вас, буде вважати, ніби тим служить Богові. Вони робитимуть це, бо не пізнали ні Отця, ні мене. Отже, я сказав вам це, щоби коли прийде їхня година, ви згадували оце, бо я вам сказав. Цього я вам на початку не сказав, бо я був з вами. Це є слово Господнє. Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос Пан з мертвих встав. Улюблені в Христі, брати і сестри, czcigodni nasi ministranty, bracia rycerze świętego Jana Pawła II, organistka nasza spiewcza, czcigodne siostry zakonu, parafianie, kochany czcigodny Ojcze, który nas spowiada, umiłowane Boże dzieci.
Коли прийде Дух Утішитель, Він скаже вам істину про мене. На чому полягає істина, на чому полягає утішення? Це добре, що ми розуміємо ці слова, перш за все, що це є служіння. Когось потішити, розрадити, підтримати, допомогти. Це все є дар служіння. Колись на початку християни говорили на таке служіння діаконія. І це бралося від олтажа, від Евхаристії, від Мші Святої, так як міністранти прислуговують, так як ми вшановуємо святу Цецилію, яка є покровителька органістів. І взагалі кожна послуга, яка була пов'язана з жертовністю і допомогою спільноті християнській, вона бралася з олтажа, з сакраменту. Бо навіть коли читаємо в діяннях апостолів, що нарікали люди, бо занедбувалися вдови, самотні, бідні. І апостоли кажуть, потрібно вибрати діаконів, але не тільки для того, щоб помагали, замітали, будували, ремонтували, але щоб з олтажа брали те все, що Бог дає, і служили цим сакраментом потім через різні свої послуги, через різну допомогу, яку треба нести другій людині, щоб виконати заповідь «Люби ближнього як самого себе». Але ця заповідь, вона є правильна тоді, коли ми любимо Бога понад усе. Так як один святий пояснював цю заповідь, коли ми читаємо в Біблії любити Бога цілим серцем, цілою душею, цілим своїм єством. І він каже, щоб це зрозуміти, то треба зробити так, як Бог, який полюбив людину цілим небом і аж понад небо, тому що з цього неба вийшов, щоб прийти на землю. І це означає любити Бога більше, ніж своє серце, більше, ніж свою душу, понад свої сили, не тільки цілими силами, але понад своїми силами. Служити Богові, то так може трошки нелогічно, але щоб пояснити, служити Богові не 7 днів в тиждень, а 10 днів в тиждень. Так якби цих днів було більше, так якби ми хотіли цей тиждень розірвати і зробити 8, 9, 10 днів. Служити понад можливість. Але це є дар від Бога.
Служіння. І це є правда, це є потішення. Але утішення це теж означає, що коли Дух Святий прийде, Пан Ісус на іншому місці каже, прийде параклет, прийде утішитель, прийде адвокат, так його називає Біблія в грецькій мові. Прийде той, хто переконає вас в гріхах. І потішити когось, це з одної сторони сказати: дитинко, ти дуже добре робиш, ти дуже правильно поступаєш. Коли була адорація Вільки П'йонтик в нашому костілі, адорація Христа, потім Найсвятіший Сакрамент в гробі Господнім, двоє молодих парафіян в нашому костілі дуже гарно молились, молоді діти молилися біля виставлення Найсвятішого Сакраменту, вдивлялися в великий криж, хрест, який був на середині костьола. І так якось мене спонукало теж від Бога прийти і сказати їм: діти, ви дуже добре робите. Якщо ви є в костілі, якщо ви на молитві, якщо ви разом дивитеся на Бога, то завтрашній день є щасливий для вас, для батьків, для парафії, тому що якщо ви зараз з Богом, то завтра Бог буде з вами, то є правда. І це означає потішити, підтримати. Але теж утіха – це тоді, коли ми скажемо, що так, як ти робиш, це неправильно. Ти неправильно говориш, ти неправильно поступаєш в житті, ти не так вбраний до костьола, як треба, ти не так відносишся до тата і мами. Сказати не для того, щоб перекреслити, але щоб цю людину вирвати з помилки. Дійсно, такий приклад, очевидно, дякую Богу, що я там не знаю, чиї це діти, і чи вони там з Городка, чи з Бедрикою, чи звідки, але їхали ми машиною з мамою, і діти возились на дорозі, потрібно було делікатно їх якось об'їхати, бо вони на велосипедах собі там вганяли, переганялись, грались. І коли ми їх об'їхали, я помахав рукою, так якби, подякував теж за те, що вступились, дали дорогу, вони теж махнули рукою, але потім в зеркалі я вже бачив інші покази, як вони показували. І я думаю, цікаво, хто їх виховує. Але довго не треба було, бо ми зупинились біля цвинтара, пішли до бабусі, до дідуся помолитись, в'їхали в село, і вони собі їли мороженое біля кооперації, там на фігурі коло кіоску. І я під'їхав, відкрив вікно і кажу, що там, хлопці, все добре у вас, гарно возились, да. Ну, то на другий раз кажу, так руками не дуже махайте, бо воно ж так не гарно.
Просто треба щось трошки культурніше вивчити. Добре, добре, вибачте. Ну, але хтось їх цього навчив, або хтось прогавив. І не можна сказати, що ви правильно робите, тільки ви робите недобре. Ви робите помилку, вам потрібно звернути увагу. І це є дуже важливим. Я пам'ятаю, як був міністрантом, і ксьондз Францишко, наш Карасєвич, правив мшу святу, говорив науку, і хтось в костілі розмовляв. І він зупинив мшу святу і каже: ви, пані, в жовтій хустці, ходіть сюди, будете казати науку. Ну, може, це було трошки жорстко, так? Сьогодні би люди, може, по-іншому це зрозуміли, але я думаю, він був в 200% правий, тому що комусь вони мішали, комусь не давали спокою слухати Боже Слово. І це означає утішити. Потішити – це не тільки погладити по голові, сказати, ти добра дитина, але це теж звернути увагу. І це є утішитель. Той, котрий переконає нас в гріхах. Бо якщо людина не переконана, не убіждена в цьому, що вона робить зле, вона завжди буде робити зле. Завжди. Я дуже часто, коли маю зустрічі перед подружні для молодих наречених пар, завжди звертаю увагу, не бійтесь казати собі, це так в кавичках, прикрі речі, що я цього не люблю, мені це не подобається, мене це болить. Чому? Тому що проста річ, може тобі не подобатись там синій, зелений, жовтий колір, ще якийсь, а твій наречений, майбутній чоловік, наприклад, любить цей колір і завжди тобі купить і капці такі, і спідницю таку, і куртку таку саму, а тебе буде мучити, бо ти не знаєш, що сказати, бо ти боїшся признатись, що мені це не подобається. А це потрібно казати, тому що хтось може ненавмисно тебе ранити ціле життя. І важливо сказати про ці речі прикрі, про ці речі, які болять, які, може, часом не до кінця виліковні. І Дух Святий приходить тоді, коли людина хоче цього переконання. Приходить і нас лікує з цих ран. Утішитель. Дух істини – це не тільки правда, це щось більше. Бо ми не раз кажемо, правда – це те, що ми бачили, це те, що ми чули, і це те, що ми нібито знаємо, наскільки можемо знати. І не раз люди так говорять, я теж був десь там свідком такого чи іншого, там, як не раз люди кажуть, полоскання костів комусь, тобто десь обсуди були, сидів і думаю, що сказати, як звернути увагу. І колись кажу, навіщо ви це кажете? А одна людина каже, але я кажу правду, я ж не брешу, я кажу правду. Але зустрічне питання, кому ця правда потрібна?
Кому вона приносить користь? Це правда, що ти бачив чи бачила, як ця людина робить. Це правда, що ти чув чи чула, як ця людина говорить. Але кому потрібна така правда? Ані цій людині, ані тим слухачам, тому що тільки розсіваємо зло. Істина – це причина, чому людина так робить. Якщо істина в цій людині – це Бог, то ми з огляду на Бога, щоб він себе комфортно почував в серці такої людини, повинні прийти і сказати, що правда про тебе є така, коли ти відповідаєш на очікування Бога. От тоді правда про людину. Один раз, пам'ятаю, в семінарії ще вчився я, ми кожного року на святого Станіслава, бо там теж костюл біскупа Станіслава в Кракові на Скалці, ми робили олтаж на дворі, так званий польовий олтаж. Він був дуже великий, широкий, високий, вище, як семінарія трьохетажна, вона ховалася за цим олтажем. І це треба було 2-3 тижні перед святим Станіславом працювати, робити, різати доски, рвати цвяхи і всі інші праці. І колись я собі подумав і так кажу до тих моїх братців, до клериків, кажу, чому ж ніхто не придумає, щоб построїти з кирпича раз назавжди? Навіщо кожен рік це збирання, розбирання? І один каже, ну представ собі, що шопку витлеємську, вертеп поставили на цілий рік, або гріб Господній. Його ж треба зібрати, розібрати. Але з другої сторони так, якщо хтось сьогодні поїде до Кракова, там де закон Паулінів, там побачите збоку гарний мурований цементний олтаж, якого вже ніхто не розбирає, він вже є роками там. Але ось коли ми мусили працювати, ще комусь не дійшло до голови, що таке можна зробити, я казав, все, сьогодні останній раз, я вже не йду до роботи. Хай мені кажуть, що хочуть, я вже просто невиносимо. І один такий був спокійний братішко в нас, якого тяжко було знервити, він приходив, обняв мене і каже, от Лаврентій, а тепер ти такий настоящий, як треба. Бо то, що ти святий, що ти молишся, що ти на органах граєш нам, що ти співаєш на хорах, це просто, каже, кіно. А от тепер ти настоящий Лаврентій. І я собі так подумав, ну як так можна? Я ж стільки хочу бути таким добрим, святим, стараюся, а він мене в цьому поганому побачив. Але правда така, що з людини виходить те, що ти переконаний, те, що тобі здається, ціла твоя фантазія, ціла твоя думка, помислюнок. І тоді людина є правдива, істинна. Тоді ніхто не грає ролі, тоді ніхто не вдягає ці карнавальні маски. Є такий, який ти насправді є. А істина про Бога Є така, що Господь є любов, що Господь є доброта, що Він не мусить скриватись і не мусить відкриватись, Він є завжди такий самий. Навіть утайоний в Найсвятішому Сакраменті, Він є завжди правдивий, істинний Бог. І тому, власне, ця різниця між правдою і істиною. Правда – це тінь, яка падає від людини, як світить сонечко, а істина – це людина, без якої цієї тіні не може бути. І тому ми сьогодні, як правдиві християни, хочемо бути істинними християнами, щоб Дух Святий, який буде потішати нас, одночасно переконав нас в наших помилках, щоб ми їх не робили, щоб ми їх відрікались, щоб ми не хотіли повторювати цих помилок, цих гріхів, але жили в святості в Божій благодаті. Тому сьогодні в духу цієї Євангелії хочемо просити Пана Ісуса про таке правдиве воскресіння для нас, про те, щоб ми в дусі і правді, в істині і в Божій потісі могли своє життя переживати і цією мандрівкою віри дійти до щасливої нагороди неба. Амен. Христос Пан з мертвих встав.